восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року померла Ніна Матвієнко, легендарна співачка, народна артистка України. Про її раптову смерть повідомила дочка. Ніна Матвієнко прославилася впізнавальним голосом і талановитим виконанням народних пісень. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Усім бажаю здоров'я і щастя, щоб у ваше життя і кохання завжди приходила радість. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Ніна Матвієнко народилася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Житомирській області. Вона була п'ятою дитиною з одинадцяти дітей. Сім'я Матвієнко була бідною. І мати віддала юну Ніну вчитися в школу-інтернат для дітей з багатодітних сімей. Відразу після закінчення школи-інтернату юна Ніна влаштувалася на роботу на завод «Хіммаш», мріючи стати артисткою. На зарплату вона собі пошила пальто, в якому поїхала до Києва на проби в народний хор імені Григорія Вірьовки. І її взяли. Так в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році почалася музична кар'єра Ніни Матвієнко. В хорі імені Григорія Вірьовки Матвієнко виступала понад двадцять років, протягом яких їздила на всесоюзні музичні конкурси та світові гастролі. Радянська влада деякий час забороняла артистці залишати Україну і звинувачувала її в українському націоналізмі через відсутність у репертуарі пісень російською мовою. На це Матвієнко відповідала: «Хочете російської пісні? Зикіну слухайте». У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Ніна Матвієнко стала народною артисткою України, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому отримала престижну премію імені Тараса Шевченка. Ніна Матвієнко щоденно і багато працювала. Виступала на концертах і творчих вечорах, робила записи на радіо і телебачення. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Матвієнко заочно закінчила філологічний факультет Київського університету імені Шевченка. Вона захоплювалася збором українських народних пісень, друкувала власні вірші. А в дві тисячі третьому році видала біографічну книгу «Ой, розорю нивку широкою». З дві тисячі четвертого року Ніна Матвієнко бере участь у політичному житті України. У дві тисячі шостому році отримала звання Героя України. Після подій Євромайдану вона критикувала його лідерів.
А у дві тисячі двадцять другому році засудила військове вторгнення Російської Федерації в Україну та попередила російських військових про розплату. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Ніна Матвієнко вийшла заміж за художника Петра Гончара. У шлюбі артистка прожила багато років. У парі є старші сини Іван і Андрій, і молодша дочка Антоніна. Іван Гончар постригся у ченці, а Андрій став художником, як і батько. Антоніна пішла по стопам матері і стала співачкою. За довге життя з Ніною Матвієнко сталося багато цікавих подій. Після закінчення школи-інтернату Матвієнко працювала кранівником на заводі, щоб заробити на життя, але не залишала мрію стати артисткою. В юності Матвієнко займалася спортом, грала в волейбол, баскетбол. Ніна Матвієнко була не тільки талановитою співачкою, а також актрисою театру і кіно. Вона знялася у фільмах «Солом'яні дзвони» і «Пропала грамота», у телеспектаклі «Маруся Чурай». Також була театральним режисером музичного спектаклю «Під сонцем» за участю японського танцівника Тадаші Ендо. Репертуар артистки становив понад двісті п'ятдесят творів. Це народні пісні, молитви, колискові, щедрівки, веснянки, танцювальні та гумористичні номери. Фанати дивувалися молодим зовнішнім виглядом Ніни Матвієнко. Артистка завжди виглядала молодше свого віку. Своїм секретом молодості вона називала відмову від м'яса і алкоголю, а також любов до українського борщу. У радянські часи Ніні Матвієнко було заборонено залишати Україну. Улюблене хобі Ніни Матвієнко було в'язання гачком. Внучка Ніни Матвієнко зверталася до бабусі на ти, а діти на ви. Ніна Матвієнко проживала в самому серці столиці, у приватному будинку біля Лаври. Ніна Матвієнко була удостоєна звання почесний громадянин Києва. Усім дякую за перегляди. Миру усім і добра. До зустрічі!